Черкаських студентів з їхнім міжнародним днем привітав обласний керівник Ігор Табурець. Він відвідав Черкаський бізнес-коледж, де нагородив найкращих студентів та ознайомився з роботою навчального закладу.
У нас близько 6 тисяч, 6500 тисяч вподобайок. Тобто кількість наших вподобайок більше, ніж інших вищих навчальних закладів України.
Гості провели екскурсію коледжем та поділилися своїми досягненнями.
Той, який є першим за рейтингом, да?
Він претендент номер один, без сумніву.
Він претендент номер один без ніяких розмов автоматично. І таким чином у нас, ну от чому кажемо, що ми дуже відкриті.
Станьте кращими, щоб була не Силіконова долина, а була українська Черкаська долина.
Для української молоді нині все під силу, впевнений Ігор Табурець. Попри війну, студентство продовжує здобувати освіту та проходити справжню школу життя, допомагаючи наближати нашу перемогу. Обласний керівник згадав і про 650 черкаських студентів, які захищають Україну зі зброєю в руках. Подякував тим, хто тримає культурний та волонтерський фронт.
Ви являєтесь теж окремою сферою, окремим напрямом боротьби проти ворога і допомоги нашим Збройним силам. Це дуже важливо, коли кожен себе відчуває потрібним в цьому суспільстві.